Так, народ, сьогодні будемо ми продовжувати реставрацію киркосокирок і будемо розкручувати і видаляти болти з зачіпок. Ну, вони повністю з'їджені корозією. Я їх пшукав всякими хіматурами, не відходило, то зараз ми термічним способом будемо пробувати відкрутити. Це я зажму в тиски. І за допомогою пальника Донмет сто тридцять два П, горілка, не цей, не різак. Бо різак я не закручую, бо мені більше спаяти треба. Попробуємо нагріти і викрутити це. Добавимо трохи ще пропану, добавимо ще кисню, щоб йшло у нас веселіше. Будемо прогрівати. О, починає вигорати масло, яке ми туди вляли. І може щось у нас і вийде. Тут вже червоніє. Так. Пробуємо відкручувати. О, ну вже у нас зараз піде. О, все, покажи отвір. І отвір різьбовий у нас звільнено. Їдемо далі. Будемо пробувати зараз другу деталь гріти і вибивати. Так. Друга деталь, от зачіпка отака. Буду зараз гріти і пробувати вибивати. Пробуємо з того боку гріти, тильного. Цей болт.
Тепловіддача велика, так не прогрівається. Бо стоїть на металі, трохи треба потратити часу, щоб це нагріти. Але нічого, ми нікуди не спішимо. Ми це зробимо. Зробимо. О, само випало. Майже. Без лишніх зусиль. Що робить прогрівка? Отак. Зараз буде більше. Зараз будемо ось цю ми розкручувати. Зараз закладемо її в тиски і будемо розкручувати. Тиски нашу кирку. От зацепами. Зараз будемо прогрівати різьбу спочатку, а потім другу сторону і спробуємо викручувати. Надіюсь, так само піде, як та. Я не впевнений, але надія є. У нас все вийде. Ну, полюбе вона вийде. Так не буває, щоб літак не сів. Як не сяде, то впаде, все одно на землі буде. Саме такі, щоб не витягнули то. Гріємо один бік зачіпки, одну, потім другу. І так по черзі. Тут вже більше грію саму зачіпку, а не болт. Бо нам прийдеться крутити, щоб він не скрутився вісімкою нам. Одну зачіпку, другу.
Зараз будемо легко пробувати. Де не йде, продовжимо нагрів, якщо не йде. О, пішло. Рушилось. Ну, просідає, випадає, не страшно. А от що на різьбі пішло. Да, зараз ще прогріємо. Процес пішов. Все, ми його подолали. Ось одна частина розкручена. О, випав болтик. Ну і друга частина вже пластична. Спробую вам показати. От, навіть з цілою різьбою. Отак. Ми звільнили наші зачіпки за допомогою пальника і нагріву. Бо розмочувати було довго. Я мочив, воно не йшло ніц. Я вирішив гріти. Лезо ми не гріли, так що не подумайте, воно холодне, от я доторкаюсь рукою, щоб люди не казали, що я <laughs> відпалив її. Ні, вона холодна абсолютно. Бо, думаю, знайдуться спеціалісти, які будуть казати, що е, я перегрів щось десь не там. Ні, ну все холодне. Сокира, кирка, от. Рукою хапаюся. Властивості металу тут ніякі не пошкодились, не помінялись. Воно як було, таке і лишилося. А там це не важливо, того що це всього лиш зачіпки. Вони не рубають, вони просто тримають. Все, таке коротке відео. Дякую за увагу.